Коли будемо переписувати на мене частку у твоїй квартирі? Запитав чоловік у дружини і простягнув їй документи. Максим стояв посеред кухні. Він недбало кинув папку на стіл. Наталія повільно підвела на нього погляд. У її руках застигла чашка з чаєм, але вона не зробила ні ковтка. Всередині неї піднімалася гаряча, каламутна хвиля роздратування. «З чого ти взяв, що я взагалі збираюся це робити?» Її голос пролунав рівно, але в ньому вже чулося попередження.
Максим усміхнувся, наче почув дурний жарт. Він сперся стегном об стільницю і схрестив ноги, демонструючи повну зневагу до її запитання. «Наталіє, не придурюйся. Ми сім'я, а в сім'ї все має бути порівну. Я живу в однокімнатній квартирі, яку мені мати подарувала. А ти тепер власниця хоромів. Це несправедливо. Твій дядько, звісно, молодець, що залишив заповіт. Але давай дивитися правді в очі. Керувати такою нерухомістю повинна голова, а не емоції». Наталія дивилася на чоловіка і вперше за 5 років шлюбу бачила не кохану людину. Його нахабство вражало. Дядько Сергій, її рідний і єдиний дядько, загинув усього 3 місяці тому. Він був самотнім, дітей не нажив, і Наталія була для нього як дочка. Заповіт став його останньою турботою про племінницю.
Квартира була не просто метрами, це була пам'ять. Велика, трикімнатна, нещодавно відремонтована на ті гроші, що дядько встиг заробити і переслати перед загибеллю. «Мій дядько загинув, Максиме», – тихо промовила Наталія, відчуваючи, як горло стискає спазм. «А ти говориш про його смерть, як про виграш у лотерею». «Ну, вистачить драматизувати», – Максим махнув рукою. «Життя триває, квартира стоїть порожня, ми переїдемо туди, а мою однокімнатну можна здавати. Але щоб я не почувався там приймаком, ти відпишеш мені половину. Це гарантія. Сама розумієш, часи зараз складні».
Наталія знала, наскільки складні часи у Максима. Вона знала про блондинку, з якою він переписувався ночами, ховаючи телефон під подушкою. Знала про затримки на роботі, які пахли чужими жіночими парфумами, терпкими і солодкими. Вона терпіла. Терпіла тому, що йти було нікуди. Її батьки жили далеко, в крихітному будиночку в селі, а тут, у місті, у неї не було свого кутка. До цього моменту. «Я не буду нічого підписувати», – твердо сказала вона. «Забирайся з цими паперами зі столу». Максим змінився в обличчі. Посмішка сповзла. «Ти, схоже, не зрозуміла», – процідив він. «Я ставлю умови. Або ми живемо як нормальні люди, зі спільним майном, або…»
Або що? Перебила Наталія, з гуркотом ставлячи чашку на стіл. Підеш? Провалюй.
Чоловік аж похитнувся. Він не чекав від покірної Наталії такої відсічі. Зазвичай вона згладжувала кути, мовчала, коли він хамив, але наявність власного даху над головою дивовижним чином випрямляє спину. «Поговоримо, коли мати приїде. Вона тобі швидко мізки вправить», – буркнув він, забираючи папку. «Іди ти до дідька зі своєю матір'ю!» – крикнула Наталія йому в спину, але він уже вийшов із кухні, голосно гримнувши дверима.
Свекруха Валентина Сергіївна з'явилася на порозі нової квартири Наталії через 2 дні. Вона увійшла як ревізор, оцінюючим поглядом ковзаючи по дорогому паркету, високих стелях і нових меблях, які дядько Сергій встиг замовити перед від'їздом.
«Непогано», – видавила вона, проводячи пальцем по комоду. Пилу не було, і це, здавалося, її засмутило. Сергій твій, звичайно, постарався. Шкода, але, видно, доля така. Наталія стояла біля вікна, спостерігаючи за свекрухою. Раніше Валентина Сергіївна тримала дистанцію. «Самі розбирайтеся», – казала вона на будь-яке прохання про допомогу. Але запах великих грошей та елітної нерухомості миттєво розбудив у ній материнський інстинкт. Тільки спрямований він був не на збереження сім'ї, а на збагачення сина. «Валентино Сергіївно, ви прийшли квартиру оцінювати чи чаю попити?» – запитала Наталія без посмішки.
Свекруха сіла на диван, по-королівськи розправивши складки спідниці. Я прийшла поговорити про справедливість, Наталіє. Максимко мені все розповів. Ти поводишся нерозумно. У чоловіка має бути впевненість у завтрашньому дні. Він чоловік, голова сім'ї, а ти його принижуєш, змушуючи жити в приймаках на пташиних правах. У Максима є своя квартира. Однокімнатна, ваша, до речі, заслуга. Ось саме, вигукнула свекруха, повчально піднявши палець. Я забезпечила сина житлом, а тепер твоя черга вкластися в сім'ю. Ця квартира величезна. Половина по праву повинна належати чоловікові, щоб він міг вкладатися в ремонт, платити комуналку і не думати, що завтра ти його виставиш за двері. Я не буду ділити спадок дядька, відрізала Наталія. Це моє майно. Максим до нього не має жодного відношення. І в ремонт він не вклав ні копійки. Тут все готово.
Валентина Сергіївна звузила очі. Лагідний тон зник.
Жадібна ти, дівко, ох, жадібна. Не до добра це. Дивись, залишишся сама зі своїми метрами. Максимко хлопець видний. Він довго терпіти таке ставлення не стане. Нехай шукає ту, хто йому відразу палац відпише. Досить мене виховувати. Свекруха встала, гордовито піднявши підборіддя. Ми ще подивимося, хто кого. Ти, милочка, забуваєшся. Того ж вечора Валентина Сергіївна влаштувала синові рознос, але не за те, що він погано поводився з дружиною, а за те, що погано працював над питанням.
Вона ні в яку, скаржився Максим матері по телефону, походжаючи по своїй тісній кухні. Вчепилася, як кліщ. А ти тисни, шипіла трубка голосом матері. Тисни на жалість, на логіку. У неї три кімнати, центр міста, ремонт дорогий.
А ти в цій собачій будці.
Заздрість, почуття погане, синку, але тут справа принципу, не втрачай своє.
Максим і сам усе розумів.
Він уже був у тій квартирі, бачив величезну плазму, шкіряний диван, італійську плитку у ванній. Порівняно з його хрущовкою, де труби гули, а сусіди зверху вічно щось свердлили, житло Наталії здавалося раєм. І те, що цей рай належав не йому, викликало у нього фізичний біль. Жадібність жерла його зсередини. Наталія сиділа в кафе зі своєю подругою Марією. Марія, жінка з сумним досвідом розлучення, слухала розповідь, помішуючи ложкою в чашці.
І він вимагає половину. Просто вимагає, уявляєш? Наталія нервово крутила серветку. А я знаю, що у нього є коханка. Бачила переписку. Котику, коли ми побачимося? Тьфу, гидота. Не смій. Марія різко накрила руку подруги своєю долонею. Чуєш мене? Ні метра йому не давай. Мій колишній так само співав. Перепиши дачу, щоб податки менше були. Давай машину на мене оформимо, так страховка дешевше. І де я тепер? З голим задом, а він на моїй машині свою нову бабу катає. Я й не збираюся, Наталія зло примружилася. Але я хочу, щоб він запам'ятав це надовго. Він вважає мене дурепою, думає, що я буду терпіти його зради заради штанів у домі. І що ти надумала? Я йому пообіцяю. Марія поперхнулася. Ти з глузду з'їхала? Ні, я пообіцяю, але час потягну. Скажу, що документи довго оформлюються, що вступ у спадщину вимагає нюансів. Нехай повірить, що переміг.
Хочу подивитися, як далеко зайде його нахабство. План був ризикованим, але злість надавала Наталії сил. Увечері, коли Максим в черговий раз завів шарманку про несправедливість, вона важко зітхнула і зобразила покірність. «Добре, Максиме, ти правий, ми сім'я. Я перепишу на тебе 50%. Максим завмер. У його очах спалахнув хижий вогонь. «Серйозно?» – він недовірливо посміхнувся. «Так, але мені потрібен час. Юристи кажуть, там якісь складнощі. Потрібно владнати формальності. Місяці півтора-два, не менше. Головне – результат». Максим кинувся до неї, намагаючись обійняти, але Наталія ухилилася, вдавши, що поправляє волосся.
Я знав, що ти розумна жінка. Ця обіцянка окрилила Максима. Буквально через тиждень він приїхав до під'їзду на новенькому кросовері. Чорний лак блищав, диски виблискували. «Дивись», – гордо заявив він, поплескуючи по капоту. «Наша нова ластівка». Наталія вийшла на балкон. «Звідки гроші, Максиме? Це ж мільйони». «Автокредит», – безтурботно махнув він рукою, «плюс заощадження. І я продав одну кімнатну». Наталія похолола. «Ти продав свою квартиру? Навіщо нам ця халупа, якщо ми переїжджаємо до тебе?» – здивувався він. Угода вже пройшла. Гроші пішли на перший внесок і закриття частини кредиту. Решту погашу, коли частку отримаю. Можна буде під заставу твоєї, нашої квартири, взяти ще, якщо притисне. Я тепер бізнес мутити буду.
Він сяяв. Він уже вважав квартиру Наталії своєю власністю, впевнений, що попереду його чекає палац. Наталія дивилася на нього і відчувала суміш жаху і зловтіхи. Він сам сунув голову в петлю. «Ти ідіот», – прошепотіла вона, але він не почув. Місяць пролетів швидко. Максим жив на широку ногу. Дорогі ресторани, в які він ходив, звісно, без дружини. Брендовий одяг, новий комп'ютер. Він тринькав гроші, виручені з продажу материної однокімнатної квартири. Впевнений, що тил забезпечений. Валентина Сергіївна теж ходила, розповідаючи сусідкам, що син переїжджає в елітне житло. Настав день новосілля. Наталія організувала невелику вечерю. Були присутні тільки свої – Максим, Валентина Сергіївна і сама Наталія. Стіл був накритий вишукано, але атмосфера була натягнутою. Максим їв жадібно, запиваючи їжу дорогим напоєм. Він раз у раз поглядав на годинник.
«Ну що, дружино?» – нарешті сказав він, витираючи губи серветкою. «Живемо ми тут уже тиждень. Речі перевезли. Де обіцяний подарунок? Документи готові?»
Валентина Сергіївна відклала виделку і вичікувально втупилася на невістку. Наталія повільно встала. Вона підійшла до серванта і дістала щільний білий конверт. «Так, все готово», – сказала вона спокійним голосом, хоча серце калатало об ребра, як шалене. «Ось твоя частка. Я спеціально підготувала це для тебе». Максим розплився в усмішці. Він практично вихопив конверт з її рук. «Ну, нарешті! Тепер заживемо, як люди». Він грубо надірвав папір, не бажаючи витрачати час на акуратне відкриття. Всередині лежав складений утроє аркуш. Максим розгорнув його, передчуваючи побачити договір дарування або угоду про розподіл часток. Його очі пробігли по перших рядках. Посмішка застигла, а потім перетворилася на гримасу нерозуміння, що переходить у лють. «Що це?» – прогарчав він. «Читай вголос», – крижаним тоном зажадала Наталія. Позовна заява про розірвання шлюбу? Він підняв на неї скажені очі. «Ти що, жартуєш? Да, дарча!» Валентина Сергіївна вихопила у сина листок. «Розлучення? Яке розлучення?» – вирискнула вона. «Наталіє, ти при своєму розумі! Ти обіцяла частку, Максимко квартиру продав!» «Я збрехала», – просто відповіла Наталія. «Так само, як Максим брехав мені про свою вірність». «Ах ти!» – Максим схопився, перекинувши стілець. «Ти мене кинула? Я продав свою хату. У мене кредитів на 1,5 мільйона. Ти обіцяла!» «Я хотіла подивитися, наскільки ти жадібний, Максиме. Ти продав єдине житло, не маючи нічого за душею, тільки щоб купити тачку і пустити пил в очі своїй коханці. Думаєш, я не знаю про Софію? Чи як там її?»
У кімнаті повисла важка в'язка пауза. Обличчя Максима пішло червоними плямами. Ти все вигадала. Яка коханка? Мамо, вона марить, щоб не віддавати квартиру. Наталія дістала свій телефон і поклала його на стіл. На екрані було відкрито фото. Максим цілує фарбовану блондинку біля входу в ресторан. Дата знімка 3 дні тому. Дивіться, Валентино Сергіївно, ваш син затримувався на нараді.
«Максимку, це правда? Та пішли ви», – загорлав Максим. «Так, тому що ця, – він тицнув пальцем у Наталію, – фригідна, як сухар, але це не скасовує того, що ти мені винна. Ми в шлюбі, я подам до суду. Квартира отримана у спадок, ідіоте», – розсміялася Наталія. «Ти не отримаєш нічого, ні копійки.
Максим остаточно втратив людську подобу. Усвідомлення того, що він залишився без житла, з величезним кредитом за машину, яка ось-ось перетвориться на тягар, і без шансів на частку в трикімнатній, зірвало йому дах. Він метнувся до Наталії.
«Ти у мене потанцюєш, ти мені все віддаси!» Загорлав він і з розмаху вдарив її по обличчю. Звук ляпаса пролунав сухо і хльостко. Голова Наталії мотнулася вбік. На щоці миттєво почав наливатися червоний слід. Наталія не заплакала. Вона повільно повернулася до нього, і її очі горіли такою ненавистю, що Максим на секунду злякався. «Пішов геть!» – загорлала вона так, що задрижало скло в серванті. «Щоб тебе чорти забрали, забирайся!» Вона жбурнула салатницю прямо йому в голову. Максим ледве встиг ухилитися, і кришталь з гуркотом розлетівся об стіну за його спиною, обсипавши підлогу осколками. «Ти хвора!» – верескнув він, замахуючись знову. І тут сталося несподіване. Валентина Сергіївна, яка до цього стояла в заціпенінні, раптом з несподіваною пруткістю кинулася на сина. Вона вчепилася йому в рукав дорогого піджака і з силою смикнула назад.
«Не смій!» – гаркнула вона не своїм голосом. «Не смій чіпати жінку!» «Мамо, ти чого? Відійди!» Максим спробував відштовхнути її, але Валентина Сергіївна немов налилася свинцем. «Я сказала, геть!» Вона вдарила сина кулаком у груди. «Я терпіла твого батька, який розпускав руки, але я не дозволю, щоб мій син став такою ж скотиною. Ти продав квартиру, яку я горбом заробляла, спустив гроші на дівку і залізяки, а тепер ще й дружину б'єш. Прокляну!» Максим завмер. Він ніколи не бачив матір у такому шаленстві. Вона завжди його захищала, завжди виправдовувала, але насильство стало тією межею, яку вона не могла переступити. Старі рани, нанесені його батьком-тираном, мабуть, заболіли з новою силою.
«Ти обираєш її?» – прошипів Максим, дивлячись на матір із презирством. «Цю, яка нас кинула?» «Я обираю совість», – глухо сказала Валентина Сергіївна. «Іди, і щоб ноги твоєї у мене не було, поки людиною не станеш». Максим оглядів розгромлену кімнату, дружину готову запустити в нього наступною тарілкою, матір, яка дивилася на нього, як на ворога.
«Та пішли ви всі до дідька!» – гаркнув він. Він вилетів із квартири, відчуваючи спиною їхні погляди. Наталія опустила руку із затиснутою в ній вазою. Щока горіла вогнем. «Вибач, Наталіє», – тихо сказала свекруха. Я не думала, що він такий. Я поганого сина виховала».
Наталія дивилася на цю постарілу розгублену жінку. Їй хотілося вигнати і її теж, вихлюпнути всю злість, але вчинок Валентини Сергіївни зупинив її. «Ідіть, Валентину Сергіївну, будь ласка, мені потрібно побути самій». Так, звичайно». Свекруха метушливо зібралася і пішла, залишивши Наталію посеред осколків минулого життя. Але це були осколки, які можна підмести і викинути. Минув місяць, Максим сидів на розкладному дивані в крихітній студії, яку він зняв на останні гроші. Вікно виходило на глуху цегляну стіну. Все звалилося, як картковий будиночок. Коханка, дізнавшись, що ніякої елітної нерухомості не передбачається, а машина в кредиті й жити ніде, випарувалася через 2 дні, заблокувавши його номер.
«Ти невдаха, Максиме». Це було її останнє повідомлення. Гроші з продажу квартири закінчилися з лякаючою швидкістю. Перший внесок за авто, дорогі подарунки Софії, ресторани. Тепер залишився тільки величезний щомісячний платіж за машину, на яку у нього не було грошей навіть заправити повний бак. І оренда цієї конури. Мати слухавку не брала. Наталія подала на розлучення і поділ боргів. І тут з'ясувалося, що кредити він брав на себе, а значить, і платити йому. Його нахабство і впевненість у тому, що дружина безсловесна істота, зіграли з ним злий жарт. Він дивився на згаслий екран свого дорогого айфона і проклинав усіх: Наталію за хитрість, матір за зраду, Софію за жадібність. «Будьте ви всі прокляті!» – крикнув він у порожнечу кімнати. Але стіни мовчали. Він залишився сам на сам, не знаючи, що робити зі своєю дурістю і жадібністю. І найстрашніше було те, що він досі не розумів, винен у всьому тільки він сам.
Дякую, що дослухали до кінця. Підтримайте україномовний контент, підписавшись на канал. Всього вам найкращого і до зустрічі!